Друзі, всім привіт! Дуже багато хто у мене просив, тому ще додатково буде виходити відео Лиман, Миколаївка, Райгородок, чи Райгородок, вибачте за наголос, не знаю, як правильно, і Рай-Олександрівка. Як завжди, дивимось на оракулі незламні, потім більш детально дивимось на таро. В принципі, все так само, як і по попередніх містах, тому давайте поїхали. Першим у нас буде місто Лиман на тиждень з 3 по 9 березня 2025 року. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Місто Лиман на тиждень. На жаль, небезпека, руйнації, все, що пов'язано з дорогами, з пересуваннями, може бути повтор певних подій, там, де вже прилітали, можуть бути обстріли, прильоти. Знову ж таки, під загрозою наші охоронці та захисники. Руйнування, блекаути можуть бути. І добробут для населення. Активний, дуже активний тиждень, дуже велика небезпека. Давайте більш детально подивимось на таро. Так, місто Лиман на тиждень з 3 по 9 березня 2025 року. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, небезпеки та загрози для критичної інфраструктури, якісь виробництва можуть постраждати. Основні головні події та висновок на тиждень. Лиман з 3 по 9 березня включно 2025 року. Покажіть нам. Повтор певних подій, залякування, безсонні ночі, знову ж таки, перебити ресурси, світло, інтернет. На жаль, жінки, діти під загрозою. І тут також якась ресурсна складаюча, да?
На цьому тижні важлива. Якісь, начебто, як кармічні якісь події, які мали давно вже відбутися. Ну, в принципі, по карті помірність нічого більш жахливішого, ніж у вас було, вже не буде. Але все ж таки дуже лячно. Так, Лиман. Небезпеки та загрози для критичної інфраструктури. На тиждень з 3 по 9 березня. Багато вогню може бути. Це і проти цивільного населення. Зробити життя цивільного населення дуже важким. Ну, це взагалі стосується всієї області, не тільки самого міста Лиман, щоб було багато жертв, багато руйнувань. На жаль, картка обстрілів стоїть, загроза з повітря. Багато вогню. Але все ж таки, ну, дай то Боже, показує по всіх місцях, що, в принципі, якась ресурсна, да, якісь ресурси, якась допомога, в принципі, і для захисту самого міста все ж таки поступає. Але, знову ж таки, тут присутні внутрішні вороги-колаборанти, які сидять на двох стільцях, які передають інформацію ворогу, через це обстріли, і через це вони роблять дуже боляче для населення. Через це велика загроза агресії, загроза смертей, загроза того, що багато пожеж, і, на жаль, є і вбиті, і поранені, ну таке собі. Третій рік війни, і досі я просто дивуюся, що у людей може бути в мозку, щоб продовжувати працювати на ворога. Та не подобається щось, ну, хлопці на танку вас підкинуть прямо туди.
Куди треба. Підійматись, все, що пов'язане з пересуваннями, є загроза, а також все ж таки знову кажу про те, що питання евакуації будуть підійматися. Загроза для дітей, велика небезпека для дітей. От якусь вежу вони запланували, не знаю, чи це по області, чи це взагалі по країні. Але щось таке, якісь кармічні події мають відбутися. Добре. Ну, така ситуація, не скажу, що прям зовсім жахлива. В принципі, нічого важчого, ніж у вас було, я не бачу. Але все ж таки загрози є. Так, поїхали далі. Миколаївка. Основні головні енергії, небезпеки та загрози з 3 по 9 березня 2025 року. Миколаївка, та що біля Слов'янська. Основні головні енергії на тиждень з 3 по 9 березня. На жаль, і руйнування є, і дороги, все, що пов'язано з дорогами, знову ж таки, евакуація для населення, буде підійматися питання. Руйнації, обстріли. Ну, такий собі тиждень. Щось хочуть зруйнувати, як, щоб не розумію, як людей, як заручники, чи щось пов'язане з дорогами, з пересуваннями, але просто тут ціль, просто руйнація. Вбити, знову ж таки, віру, надію вбити у людях, що все буде добре. Людочки, тримаємося. Ми маємо не здаватися. У нас немає іншого виходу. Треба вірити в найкраще, як би важко не було. Я прямо от відчуваю, що це ота остання темна, темна, темна ніч перед світанком вже. Але ну, це для нас час має якийсь розмір, вимір. А для Всесвіту, на жаль, трошки по-іншому. Так, Миколаївка. На тиждень з 3 по 9 основні головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури, основні головні події, якісь підступні дії і висновок на тиждень.
Ну, от, те, що нам виходило, обмеження, обмеження руху. Щось вони хочуть якісь логістичні, можливо, якусь логістику порушити. Щоб місто опинилося в заручниках, але це і про те, що без світла, без води, без зв'язку, без світла. Так, як було повтор певної ситуації. Знову ж таки, блекаути нам показували, то, можливо, все ж таки от хочуть знову ж... Вони руйнують, ми ремонтуємо, і це, як ото, знаєте, повтор певних подій. Агресивні дії, знову ж таки, щоб люди були агресивно налаштовані проти влади. Агресія заради того, щоб їх керівництво з нашим керівництвом пішло на перемовини. Ну, іншими картками, але про одне й те саме по всіх розкладах. І вже це ж не перший тиждень показує нам. От якісь підступні дії, знову ж таки, ну, одне й те саме. Підступні дії, це стосується всієї області, щоб було мало ресурсів, щось неочікуване таке, якісь обмеження нас вести. Небезпека для дітей також присутня. Щось пов'язане з пересуваннями. Якусь логістику вони хочуть перебити. Щоб для нас це було горе і печаль. Тут, можливо, я ж кажу, можливо, знову щось пов'язане зі світлом, по суду знищити, зруйнувати, щоб ми знову вкладали сили, да, відновлювали, і це стосується всієї області. Світло, інтернет.
Під загрозою можуть бути лікарні, місця, де люди відпочивають. Активність на це, активність, обстріли саме на це направлені. Гуманітарні штаби зруйнувати. Дуже багато вогню. І це також, знову ж таки, підбурити населення через те, що немає світла, води, усіх цього всього добробуту для населення, підбурити населення, велику частину населення на якісь активні дії проти влади. Ще так. Агресія на цивільне населення. І знову ж таки, це агресивна, такий собі таємний план, агресивна ідеологія. Це про ту саму їхню пропаганду. Вони постійно працюють, вливають потрошки інформацію проти нашої влади. Що ось вони такі, ось вони не так. Люди, читаємо новини, ділимо на 10. Зараз саме головне – вижити. Так, давайте далі. Райгородок. Райгородок з 3 по 9 березня 2025 року. Основні енергії, небезпеки та загрози. Райгородок. Покажіть нам. ДСНС може бути під загрозою. Руйнування, обстріли. Знову ж таки, щоб люди виїздили. Гуманітарні штаби, агресія, руйнування, блекаут. Ну, подивіться, все те саме, що по інших містах. Там, до речі, дивився, читав, точніше, у астролога якогось, що Схід і Харків, там якийсь меридіан чи щось, от, якийсь там хтось кудись зайшов, що зараз буде дуже спекотно, дуже агресивно. От саме стосовно обстрілів. Велика небезпека. Ось так карти показують.
Так, Райгородок, давайте більш детально дивитись на таро. Так, Райгородок з 3 по 9 березня 2025 року. Основні головні події, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури, основні головні події та висновок на тиждень. Райгородок з 3 по 9 березня 2025 року. Підбурення нас основне – це російська влада. Знову ж таки, дуже емоційний фон создає, підбурює населення, щоб дуже багато населення перейшло на їхній бік, да, стало їм допомагати, підтримувати їхню ідеологію і проти нашої влади. Але також це загроза для держпідприємств. Друзі, дайте Боже, начебто якісь ресурси все ж таки йдуть на допомогу, на захист. Як би там що не руйнувалося, все буде відновлюватись. От прям по всіх містах якась от ресурсна комплектуюча частина, от прям акцент на ресурси. А ось тут знову ж таки все, що стосується інфраструктури критичної, прям це такий хибний план. Вони постійно щось хочуть зруйнувати, не можуть зруйнувати, але намагаються. У них це не виходить, але вони намагаються. Ну, на жаль, тут про обстріли, це також приватні будинки, ті, які поруч з критичною інфраструктурою, можуть бути під загрозою. І, на жаль, можуть бути і жертви, і поранені.
Але як би там не було, все ж таки, знову ж таки, ресурсна составляюща, да, не вистачає там в повній мірі, але все ж таки якась допомога важко, але от там те, що руйнується, потрохи все налагоджується, і все ж таки ресурси йдуть і на захист, і на відстоювання. Ну, скажімо так, начебто і обстріли, і загрози є, але все ж таки і позитивні моменти нікуди не діваються, це дуже добре. Ну, на жаль, загроза обстрілів стоїть. Також тут можуть бути дронові атаки, під загрозою можуть бути діти. І знову ж таки, дуже хочуть зруйнувати, от прям дивляться на то, що вже давно щось вони націлили. І знову на наступному тижні буде дуже багато іпсошної інформації. Внутрішні вороги-колаборанти будуть розганяти. Ну да, тут будуть з їхньої сторони мова про ресурси, що ми вже все програли. Не, ну, така риторика буде, що не треба відстоювати свої інтереси. Все одно, ну, так як таке собі, так як ви хочете, не будете, але це тільки їхня риторика. Але загроза обстрілів все одно стоїть, як би там не було. Як би там не було. Так, і у нас ще Рай-Олександрівка. Так, Рай-Олександрівка з 3 по 9 березня 2025 року. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Рай-Олександрівка на тиждень з 3 по 9 березня. Так, там, де вже неодноразово прилітала, є загроза. І руйнація, загроза руйнації. І, на жаль, зараз перевіримо, для чого саме смерть. ДСНС, якісь, знову ж таки, штаби допомоги. Загроза для жінок, дітей. Руйнація, небезпеки.
Зруйнувати нашу віру в перемогу. От я ж кажу, дуже багато буде псошної інформації зруйнувати, але ну, загроза і для будинків, для цивільного населення, для будинків. Зруйнувати віру, зруйнувати мрію в майбутнє. Ну, окрім обстрілів, тут ще буде знову ж таки продовжуватись інформативна війна, інформативні вкиди. Все як і було. Не можна на це піддаватися, знову ж таки, повторюсь, інформацію фільтруємо і намагаємось емоційно не вкладатися, да, в те, що прочитали, не впускати дуже близько до серця. Так, Рай-Олександрівка на тиждень з 3 по 9 березня 2025 року. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури, основні головні події та висновок на тиждень. Рай-Олександрівка на тиждень. Повтор певних ситуацій, як було раніше, і знову ж таки, це про відсутність світла, може казати. Як якісь мстиві дії проти цивільного населення, це лікарні, це вночі загроза, це коли люди відпочивають, там, де люди відпочивають. І знову ж таки, щоб склонити нас на перемовини. Люди не кажуть, що я повторююся, ну, якщо карти так кажуть, одне й те саме. По всіх містах. Зруйнувати світло для цивільного населення, зробити дуже боляче, під загрозою виробництва, щоб потім треба було лагодити. Зруйнувати світло, горе і печаль зробити нам. Я не знаю, що казати, ну що, одне й те саме. От щось вони націлили, у них не вдається, і це як на репіті. Знову ж таки, от вони через те, що вони не можуть рухатись, да, вони будуть інформативно намагатися на нас впливати, так, щоб ми впадали в відчай, в негатив. І знову ж таки, тут обстріли.
Обстріли, світло, інтернет, ну все одне і те саме. І дронові атаки, і, на жаль, може бути загроза для дітей. І дуже багато ІПСО через те, що у них не вдається все заплановане, невдачі на полі бою, то хоч якось вплинути на людей через ІПСОшну інформацію. Ось так. Дякую, друзі, що ви були зі мною. Дякую за ваші вподобайки і підписки. До нових зустрічей. І чекаю ваші цікаві запитання в коментарях.